Добрий день, шановні батьки і любі малюки. Подивіться, до нас у гості завітала мишка Марічка. Сьогодні разом з Марічкою ми пропонуємо вам помалювати, але незвичайним способом. Сьогодні ми будемо малювати мильними бульбашками. Для цього нам знадобиться кольорова рідина. Я туди додала миючий засіб будь-який, трішки водички і обов'язкова фарба на основі води. Це може бути гуашева або акварельна. Також нам знадобляться трубочки, якими ми будемо видувати мильні бульбашки. Це можуть бути або звичайні коктейльні, або зробити навіть ось таку з паперу. Ну що, малюки, починаємо? Подивіться, малята, який гарний малюночок разом з Марічкою в нас вийшов. Це справжня абстракція. Різнокольорові бульбашки лопалися на нашому аркуші і робили ось таку красу. Але будьте уважні, перш ніж починати роботу, обов'язково застеліть свій стіл клейонкою, тому що ці бульбашки можуть лопатись так, що забризкають все навколо. Я впевнена, що ви виконаєте свою гарну роботу і у вас все вийде. А ми з Марічкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!